В шести навчальних закладах Миколаєва підкоригували меню безкоштовного харчування. Десятикласник Артем каже, став помічати зміни близько тижня тому.
Можу сказати, що мені не подобались родзинки в квашеній капусті. Ну, було не дуже по смаку. От. А зараз їх прибрали, і мені все подобається.
Втім, Артем зазначає, що не наїдається шкільними порціями.
Однієї порції на мене не вистачає, тому той, хто не з'їв, я їм за нього.
Шеф-кухарка ліцею номер 55 Майя Білик каже, страви, які діти погано їли, змінили на ті, що до вподоби.
Ті страви, що їдять, кашу гречану їдять, люблять діти котлети. Як не дивно, котлети люблять, з'їдають всі, особливо старші діти. Хочу сказати, що відходів менше стало. По нових меню відходів менше, діти стали краще їсти.
Технологиня комунального виробничого підприємства по організації харчування у навчальних закладах Віра Згама зазначає, страви змінили, але в межах норм, що зазначені в 305-й постанові Кабінету міністрів. Втім, взяли до уваги пропозиції батьківського комітету.
Замінили. От, допустимо, вони сказали, зробіть простіше меню. Не так, що там написано mac and cheese, scramble. Зробіть щось таке попроще, діти люблять. Ми замінили все те ж саме, макарони відварні з маслом, сир твердий, дитина получить кусочок 15 грам, і яйце відварне. Ну, тобто для дитини вроді би так краще. Потім замінили морковну запіканку, замінили на гратен, ну, з какао, щоб дітям було більш привабливіше. Слой з какао, слой творога білого. Воно гарно виглядає із вишневим соусом.
Масла у порціях не збільшилось – 2 грами на дитину. Втім, збільшили кількість страв із картоплі. Її діти їстимуть двічі на тиждень, говорить технологиня.
По цій постанові додали на вікову категорію взрослих дітей салатів більше. Було 100 грамів, буде 120.
За словами Віри Згами, зауважень до харчування від батьків стало менше. Втім, досі надходять скарги на холодну їжу.
Дуже переживаємо за те, що холодні страви. Розумієте, ось такий зал великий, і за 10 хвилин ми починаємо накривати столи. І коли остання порція, то вона буде тепла, а перша вже буде охолоджена. І повірте, воно гаряче, тільки зняти з плити пюре і котлети через духовку.
Над цією проблемою комунальне виробниче підприємство міркує. Втім, поки рішень не знайшли, говорить Згама. Змінене меню в усіх навчальних закладах середньої освіти впровадять з 3 листопада. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.